Всім привіт! Ви на каналі Печерської ради лідерів і ви дивитесь останній випуск рубрики «Перловка». І з вами я, його постійна ведуча Лубінець Валерія. Як ми всі знаємо, що всі в наш час люблять швиденько поїсти в фастфуді. І зараз ми зробимо такий батл між Макдональдсом та K F C, наші найпопулярніші заклади швидкого харчування. Ми замовили таке най... найбільш базове, що можна, тобто це double чізбургер меню, какао та Макфлурі. Зараз будемо куштувати.
Із плюсів Макдональдса це те, що є номерки, за якими персонал приносить замовлення, і це не робиться власноруч. Але, на жаль, доволі мало місця, і в не дуже гарну погоду нам довелося сидіти на вулиці. А також в Макдональдсі набагато швидше приносять замовлення.
Тож, а ми вже перемістились в K F C і будемо куштувати тут. Ми замовили точнісінько ще й в Макдональдсі, тому давайте подивимось, де ж все ж таки краще. І що краще, Макдональдс чи K F C.
Хочу зазначити, що в обох закладах доволі приємний та гарний інтер'єр. Якщо порівнювати меню, то в K F C більше різноманітних позицій та часто виходять різні колаборації, але в Макдональдсі є популярний Happy Meal і дуже часто там справді круті іграшки.
Що ж, а ви вже почули плюси і мінуси обох закладів, тому в який піти пообідати, обирати саме вам, але Перловка рекомендує і K F C, і Макдональдс. Тому дуже дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всіх люблю, всім па-па!